Переробки. Міжнародний день переробки відзначається у цьому світі. Саша Бабіхіна поїхала на сортувальну станцію особисто, взяла ручки своїми ручками, вдягнула рукавички і щось там вже відсортувала. Сашуня, доброго ранку. Що ти відсортувала, ріднесенька? Покажи нам, будь ласка.
Доброго ранку, Слава. Сортувати будемо якраз у прямому ефірі, але трошки е, хочу додати статистику е, щодо цього дня, дня е, переробки. Е, і, власне, щороку у світі продукується більше двох мільярдів сміття, і лише одна п'ята цієї частини йде на переробку. І не тому, що наші відходи не підлягають е, їй у своїй більшій мірі, а тому, що люди не сортують сміття. Ще трохи статистики. Е, щороку у світі продукується триста шістдесят мільйонів тонн пластикових відходів, а це значить, що щосекунди у світі викидається півтори тисячі пластикових пляшок та сто шістдесят тисяч пластикових пакетів. Щодо інших типів відходів, щороку у світі продукується дев'яносто два мільйони тонн текстильних відходів, сто тридцять мільйонів тонн скляних відходів, п'ятдесят мільйонів тонн електронних відходів. Ну і, власне, все це впливає на стан нашої екології, на стан водойм, на стан повітря, на стан наших ґрунтів, і тому досить важливо сортувати і робити це правильно. Адже от на сортувальній станції кажуть, що мало відділити пластик від паперу, металу, бо кожен вид таких відходів ще має свої підтипи. Щоб переробка була ефективною і дійсно можна було е, виробити щось повторно, треба й ефективно сортувати. Тому зараз пропоную прямо зараз посортувати ті пляшки, які я принесла. Це з-під води, з-під молочної продукції, з-під соку. Власне, бачимо ось таку е, білу пляшку, і перед тим, як її покласти в один з контейнер, треба зняти етикетку і треба зняти кришечки. І, власне, от кришечки ми також складаємо спочатку в окремий контейнер, от сюди, от так їх викидаємо. Вони мають бути чистими. Далі шукаємо потрібний нам контейнер, пластикові пляшки з-під молочної продукції білі. Ось вона якраз, ми її стискаємо так міцно і кладемо сюди. Прямуємо далі, у нас є пластикові пляшки з-під напоїв, прозорі, з білою, з блакитним відтінком. У мене теж така є, ось знята наліпка, чиста, теж ми її зжимаємо і викидаємо. Ну і останнє, те, що я сьогодні принесла, це тетрапак з-під соку. Власне, є спеціальний тут контейнер, також ми її згинаємо і викидаємо. Про правила сортування давайте почуємо пряму мову, власне, якими треба приносити сюди предмети.
Два простих правила: збирати окремо і обов'язково мити і сушити. Чому треба мити і сушити? Тому що станція сортування накопичує роздільний збір місяцями. Якби ми приймали брудні відходи, тут би вже нема чим було дихати, на жаль, тому ми піклуємося про чистоту простору.
Власне, на цій сортувальній станції приймають більше п'ятдесяти типів різних відходів, як ми вже показували, різні типи пластику, також тут є картон, гофрований картон, лотки з-під яєць, просто папір, власне, навіть різні етикетки та чеки тут також приймають. Ну і також важливо, що не тільки посортувати сміття, здати його, а що потім з ним відбувається. Власне, ця сортувальна станція співпрацює з різними заводами по всій Україні, які перероблюють це сміття. І, власне, що з цих відходів може, можемо ми отримати, давайте також почуємо пряму мову.
Для пляшок є чудове рішення. В Київській області є завод, який переробляє пластикові пляшки на синтепон. Тобто це утеплюючий матеріал, який використовується потім в курточках, щось таке дуже відоме. Мій наступний приклад, дуже улюблений. В Україні є переробка пакувань тетрапак. Це комбіноване пакування, і його розділяють на папір, там сімдесят п'ять відсотків паперу, і двадцять п'ять відсотків це алюміній з поліетиленом. Так ось з поліалюмінієвої гранули вже в Києві, не в Києві, а в Україні будували дороги.
Власне, ця е, сортувальна станція знаходиться на вулиці Саперно-Слобідській. Вона працює як у будні, так і у вихідні. У будні усі, крім понеділка, у другій половині дня з тринадцятої до шостої, у вихідні у першій половині дня. Та, е, тож сюди можна принести своє сміття. Тут досить таки проста навігація, щоб його відсортувати, але якщо з чимось не розберетеся, тут завжди є консультанти, які з радістю вам допоможуть. Олександра Бабіхіна, Андрій Гегеля, Київ двадцять чотири.